Рік, що минув, приніс чимало позитиву для Калуської центральної районної лікарні та її підрозділів. Окрім наповнення ЦРЛ сучасним медобладнанням та безкоштовними медикаментами, у кількох відділеннях лікарні проведені капітальні ремонти. Під завісу року свого свята дочекалися і медики відділення малоінвазивної хірургії. 22 грудня тут урочисто відкрили щойно відремонтоване приміщення та освятили його. Привітати медиків прийшли міський голова Ігор Насалик та його заступники Василь Турчин і Оксана Табачук. Міський голова, зокрема, окреслив найближчі плани щодо галузі медицини на наступний рік.
Чи є в нас проблеми? Є. Чи будуть в нас проблеми? Також будуть. Але то, що ми єдині, які вели безкоштовну медицину, це величезна праця, я знаю, яка лягла і на плечі лікарів, на плечі медсестр, на плечі молодшого персоналу. От коли я дивився дискусію по ICTV, буквально 3 неділі йшло, свобода слова, і коли там деякі заявляли, не знаю, чи, скажімо, за Калуша, що безкоштовна медицина, яка повинна бути гарантована Конституцією, це є неможливе явище, то ми показали, що це можливо. І ми не тільки не звертаємо цю програму, а на наступний рік ми відкриваємо вже безкоштовні денні стаціонари і в Войнилові, і в дитячій, і в поліклініці нашій міській, і на Каракая. Тобто ми її ще більше розширюємо. Мало того, я повинен сказати, що є ще багато хворих, які, умовно кажучи, не тільки потрібно медикаментозне забезпечення, а, скажімо так, як є проблеми москалика, скажімо, там треба необхідні, скажімо, інструментарії, ми будемо розглядувати, що вже в 2013 році, вже в 2012 ми не можемо наповнити, але вже в 2013 році, що ми навіть таку кількість хворих могли забезпечити, скажімо, знімати навіть ті проблеми, які не передбачені, скажімо, медикаментозним забезпеченням.
Священник Української греко-католицької церкви отець Василь Бігун освятив усі приміщення відділення та подарував його медперсоналу ікону Святої Анни. За словами головного лікаря Калуської ЦРЛ Івана Красійчука, ремонт цього відділення обійшовся у близько 80 тисяч гривень. До речі, ремонтні роботи, проведені у всьому хірургічному відділенні, коштували міському бюджету трохи більше 1 мільйона гривень. Завідувач відділенням малоінвазивної хірургії Євген Процюк каже, що комфортні умови для праці – це добре, але не головне. Головне – це спеціалісти і відповідне обладнання.
Справа в тому, що ми маємо стійку лапароскопічну, і оскільки, скажімо так, вся Європа, і не тільки Європа, і частина України вже перейшли майже на 80% оперувати малоінвазивними методами, То частково справдилося. Чому частково? Тому що ми практично освоїли частину хірургії, лапароскопічні холецистектомії, пробували апендектомії, можна оперувати, зараз оперують і на кишечнику, і оперують грижі. Для того треба додатково ще обладнання, яке ми замовили, і міський голова обіцяв на слідуючий рік нам докупити. Ну і ще одно хочу сказати, що все-таки я не скажу, що переконав, але можливо і переконав міського голову і адміністрацію, щоб штати малоінвазивної розширилися. Чому? Тому що зараз гінекологію практично на 90% оперують лапароскопічно, крім кесарських і онкології. Тобто ми з нового року вже будемо мати гінеколога, будемо мати ще уролога і ендоскопіста. Тобто, щоб у нас по хірургії, особливо по жовчовидільних шляхах, був закінчений цикл. Якщо є там камінчики в холедоху або в протоках інших, щоб ми могли ендоскопісти ті забирати або ставити стенди і операції, щоб ми не відправляли хворих в Франківськ. Тобто ще надіємося, що на слідуючий рік з деяким додатковим обладнанням ми це все будемо робити. Спеціалісти є, тільки бракує апаратури.
А от комфортними умовами найбільше задоволені медсестри та молодший медичний персонал.
Звісно, ці умови чудово підходять для нас, і як для пацієнтів, і як для нас, як медичного персоналу. Я говорю з точки зору, як старша медсестра, що підходить сестрам, як підходить, як зручно працювати зараз після ремонту нашим молодшому медичному персоналу, санітарочкам, звісно, лікарям. І я думаю, що комфортно в нашому відділі буде знаходитися пацієнтам. А ще нам дуже, дуже що додалося, це санітарна кімната, душова кімната і туалет. Це дуже для нас великий плюс.
Окремої вдячності, за словами медиків, заслуговує депутат міської ради Володимир Козик, який очолює приватне підприємство «Добробут». Саме ця будівельна фірма виконувала ремонтні роботи і зуміла здати об'єкт не лише вчасно, але й з високою якістю.